Психічні розлади від UPF. Подкаст «Найсмачніші новини». Радіо 7 смаків.
Нові наслідки споживання продукції хімічних фабрик, які чомусь називають фастфудом. Хоча, як на нас, їх треба називати фастдесом від фастдес. Вашій увазі звіт про це від PubMed Central про те, як споживання ultra-processed food впливає на психічне здоров'я. Посилання дамо в тексті на нашому сайті. Ми вже розповідали на радіо, що виробники цієї отрути використовують сполуки, які викликають залежність, бажання, голод тощо, тобто за допомогою своєї хімії впливають на біохімію мозку. Взагалі, ми між собою називаємо це отрутно-харчовим гіпнозом. Але в цьому дослідженні розглядається вплив UPF на організм людини, який пов'язаний з купою хронічних захворювань, в тому числі вплив саме на психічне здоров'я. Вживання цього хімічного різнобарв'я викликає тривогу та депресію через запалення та порушення мікробіома, викликане споживанням цієї швидкої їжі. Серед іншого, штучних підсолоджувачів, наприклад, аспартам, підсилювачів смаку, наприклад, глутамат натрію, які порушують роботу нейромедіаторів, що беруть участь у регуляції настрою, включаючи серотонін, дофамін і норадреналін, це про підвищення пильності і концентрації. Також на ці психічні стани, згідно дослідження, впливає виникнення запалення від вживання UPF та кардинальної зміни кишкового мікробіома і посилення в подальшому такого запалення, якщо не припинити споживати UPF. Оця зміна стану кишкової мікробіоми – це про порушення балансу корисних кишкових бактерій, які теж приймають участь в перетравленні їжі, так званий кишковий дисбактеріоз. Ну, а цей дисбаланс, в свою чергу, напряму впливає на кишково-мозкову вісь, це вже було вище, там де про серотонін, яка має вирішальне значення для регуляції настрою. Чим менше серотоніну, тим гірше настрій і більше тривога і депресія. Ми в інших наших сюжетах вже розповідали, що UPF спочатку розроблявся для отримання продуктів, які можна виробляти масово. І щоби вони, при цьому, могли протистояти шкідникам, бо вони це не їдять, і часу, бо й гриби це теж не споживають, уявіть. А зараз маємо хімічно змінені харчові екстракти, добавки.
Завдання яких – покращувати смак, текстуру та збільшувати термін зберігання, натрій, трансжири, цукор та рафінований крохмаль, а також штучні наповнювачі, які повинні покращити зовнішній вигляд. Це щоб ви розуміли природу своєї залежності. Винувата не тільки хімія, але і красота. Форма, неприродні яскраві фарби, прямо з рекламних зображень. Вся ця світломузика повинна, на задумку виробників, замінити фрукти, овочі, бобові, горіхи та насіння, які містять такі корисні сполуки, як поліфеноли, клітковину та омега-3, що якраз і запобігають виникненню хронічних захворювань і запальних процесів. Ой, ви серйозно не знали, що їсте? І ви ніколи ніде про це не чули, не читали і вам про це навіть ніхто ніколи не казав. Правда? Воно ж таке смачне. До речі, якщо ви спробуєте купити цигарки або алкоголь, вас мало того, що запитають про вік, так ще й напишуть на цій продукції для вас попередження про рак, алкоголізм і інші проблеми зі здоров'ям. А тут нічого, взагалі нуль. Навіть підліток може купити цю гидоту і споживати. Нам страшно писати їсти, її не ховаючись. Тобто, окрім відсутності попереджень про наслідки для здоров'я, нема жодних вікових обмежень щодо споживання фастфуду. Розумні батьки не споживають це самі та не дозволяють цього своїм дітям. Коли дитина стане повнолітньою, у неї буде власний вибір. Бо батьки, які привчають дітей до цієї їжі за принципом «роби, як я», вони фактично нав'язують свій вибір дітям, бо роблять його свідомо, а діти – за примусом. Що з цим усім робити? Боротися. Не в тому сенсі, що протестувати, хоча і це б не завадило, а просто переходити до цілісної їжі. Готуйте більше їжі вдома. Не вмієте самі, одружіться з кухарем, жарт. Замість отих закусок з магазину чи фастфуду, закусуйте свіжими фруктами, горіхами, насінням тощо. Додавайте в свій раціон продукти, багаті поживними речовинами, живу їжу для живих людей. Наприклад, щоб отримати дуже корисну омега-3, їжте лосося, салати з листових овочів, їх така купа, що ви забудете про фастфуд. До речі, на відміну від фастфуду, який руйнує ваш мозок, горіхи, наприклад, сочевиця, навпаки стимулюють ваші мізки. А після знищення UPF ваших органів, нове вже не виросте, повірте. Смачного вам! Ваші 7 смаків.
Подкаст «Найсмачніші новини». Радіо 7 смаків.